Людська не може на вас вплинути. Ви от якась ідилія. Третій розклад. Хто вибрав? Саме для тих, хто не може владнати свої відносини, у кого постійно якісь сварки, у кого постійно якісь розставання, невзгоди. Але що думає ваш чоловік про вас? Він думає, що ви його обманюєте. Він думає, що ви з ним холодно відноситесь. Він думає, що з вами тяжко. І думає про вас як про якусь проблему. Знаєте, як подивитися по цій карті, то ви вже приречені. Ця карта теж обманів, і карта «Я хочу отримати якусь свою вигоду путем хитрості». І я можу так схитрити, що ніхто цього не замітить. Людина дволіка.